Які проблеми можна буде вирішити, побудувавши завод? Що вже зроблено для його зведення та що ще належить зробити, та скільки це коштуватиме місту і його жителям? Про це будемо говорити з Миколою Ваврищуком, керівником проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», та Наталією Міроновою, головою Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги. Я вас вітаю в студії.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Миколо, до вас перше запитання. То скажіть, що будуть робити на сміттєпереробному заводі?
Загалом сміттєпереробний завод або комплекс насправді є такий міф, що він вирішить всі проблеми міста. Але потрібно комплексно підходити до питання поводження з твердими побутовими відходами. Завод – це є один з важливих етапів поводження з відходами. Але насправді потрібно починати перше з поводження з відходами людей, тобто як вони з ними поводяться. Далі після того воно має йти все правильно посортоване, відібрано небезпечні відходи, великогабаритні відходи та інші відходи окремо, і далі має йти на завод, і після того частина все ж таки відходів повинна захоронитися на полігоні. Тому е, ми працюємо над тим, щоб е, перше звести такий комплекс сміттєпереробний, і друге питання, те, що було в сюжеті вказано, привести наше, на жаль, сьогодні ще сміттєзвалище до усіх норм, щоб це сміттєзвалище стало полігоном твердих побутових відходів за всіма нормами не тільки України, а й Євросоюзу.
Ви сказали про те, що мають зменшитися частка відходів, які будуть захоронюватися. Зараз ми чули, скільки захоронюється, а за проєктом яка це частка буде?
Механіко-біологічна переробка – це саме той метод, який ми плануємо переробляти сміття в Хмельницькому. Це є насправді одна з найдешевших технологій. Вона передбачає те, що все ж таки орієнтовно біля тридцяти відсотків відходів будуть захоронюватися на полігоні. Фракції ті, що будуть виникати в процесі сортування сміття, це є, візьмемо фракцію, яку можна продати, скажімо, це те, що можна переробити, пет, пластик, папір, скло та інше, метали. Маленька дуже доля небезпечних відходів, але вона є. Далі фракція ер де еф – це фактично альтернативне паливо, яке можна спалити. В Європі його спалюють цементні заводи. І саме зараз ми проводимо переговори з Кам'янець-Подільським цементним заводом, тому що вони модернізують обладнання і готові будуть таке альтернативне паливо купувати. І сорок п'ять відсотків орієнтовно це є органічна фракція сміття, яка зараз в Євросоюзі, яку зараз в Євросоюзі не можна вивозити безпосередньо на полігон. Тому ми передбачаємо, що і ці норми будуть в нас запроваджені. Ця фракція органічна повинна бути спочатку стабілізована, а потім її тільки дозволено буде вивозити на полігон. Саме от це ми плануємо робити на нашому майбутньому комплексі.
Пані Наталію, як гадаєте, завод, якщо його побудують, У якій м- мірі може виправити чи покращити екологічну ситуацію у нашому місті?
Ну, однозначно, та ситуація, яка на сьогодні є, вона е, доходить до певної межі. І е, не дарма ще е, кілька років тому назад, тому що цей процес, про який розказував пан Микола, він трима-, триває вже кілька років, е, він розпочався, тому що це дійсно нагальна проблема. Полігон перевантажений. І крім того, що е, біогаз, який сьогодні уловлюють, і він не є вже джерелом е, самозаймання е, полігону, е, фільтрат, який накопичується, е, зовнішній вигляд, це все псує і е, погіршує імідж міста Хмельницькому, тому тут пов'язаний і іміджевий е, складова, і е, те, що стосується здоров'я населення і здоров'я довкілля. Тому однозначно це е, найважливіша проблема, яку е, може влада вирішити. Е, Я дуже тішуся від того, що е, дійсно ми зараз говоримо не тільки про будівництво сміттєпереробного заводу, а формування комплексної системи поводження з відходами. Тому що е, сам по собі цей об'єкт, він е, не забезпечить, тому що, як сказав пан Микола, у нас е, планується використовувати механіко-біологічну очистку, а це означає, що ретельніше, е, ну, дуже-дуже ретельно треба підходити до того, щоб вилучити всі небезпечні компоненти, які раніше потрапляли на завод, на підприємство, на полігон, перепрошую, які е, забруднювали навколишнє середовище, це батарейки, люмінесцентні лампи, які використовувалися в побуті.
Так.
Е, На сьогодні е, певним чином ця проблема вирішена, тому що у нас є екобус. А згідно стратегії, яка прийнята е, вже нашою країною, стратегію управління з відходами, через кілька років в кожному населеному пункті, де кількість мешканців більше ніж п'ятдесят тисяч, має бути і стаціонарний пункт. Я думаю, що це в найближчому майбутньому у нас теж буде. Коли ми відбираємо небезпечні відходи, це все дії, за які потрібно платити. Тому однозначно треба відібрати і ту фракцію, яку можна продати, і в такий спосіб, враховуючи морфологічний склад тих відходів, які у нас накопичуються в нашому місті, і це було дуже розумно, коли два роки назад була проведена ця морфологія і визначило, що да, такі сорок п'ять відсотків це органіка, яку можна переробити. І не маючи в складі цієї органіки небезпечних відходів, оцю вже стабілізовану фракцію можна використовувати і для підсипання того ж самого полігону, ну, як інертну масу в різних напрямках, і в першу чергу для потреб полігону.
Ви сказали, що становить небезпеку. А що можна без шкоди для довкілля скидати на е, полігон? Є, які відходи?
Е, Ну, дивіться, е, взагалі прийнято, що е, відходи класифікуються на певні там морфологічні групи, і м, досвід е, західних країн говорить про те, що ну, утилізувати можна практично все. Тобто все, що раніше у нас надходила там якась деревина, якийсь некондиційний папір, тому що е, ті підприємства, які займаються заготівлею папір- паперу, вони хочуть мати досить такі, там, наприклад, газети старі, журнали, це вони приймають із задоволенням, але ми розуміємо, що е, кожен із нас в побуті користується в якості паперової упаковки, е, ну, дуже широко використовує її, але потім вона залишається в такому після використання некондиційному стані, що мало хто на сьогодні захоче її приймати. Тому що, е, тому на сьогоднішній момент і от оці залишки, вони теж потрапляють у е, відходи, е, з якими має справу і наш полігон. Е, Це ж стосується і поліетилену, і пластику, тому що, наприклад, пет-пляшку можна ще в нашому місті відсортувати, а е, все, що залишається після використання там хімічного посуду, для миття хімічного посуду, різна хімія, побутова і так далі. Е, Поки що це е, все так само надходить е, на полігон, тому що немає можливості продати цю фракцію. І е, враховуючи це, звичайно, потрібно ще проводити е, механічну, е, механічне сортування вже безпосередньо на, е, ці, на цьому підприємстві.
Тоді запитання до вас, пане Миколо. Очевидно, що на заводі має бути встановлено певне обладнання. Його відразу все встановлять за проєктом. Чи це буде поетапне якесь придбання і встановлення того обладнання?
Процедура на сьогоднішній день і той етап, на якому ми стоїмо, наступна. Фактично, ми плануємо вийти на рішення або плануємо отримати рішення Європейського банку реконструкції та розвитку орієнтовно липень-серпень, коли закінчиться сто двадцятиденний період обговорення, адже зараз він запущений, зокрема Є Б Р Р, і він передбачає сто двадцятиденний період розголошення інформації. Зараз цю інформацію можна і на сайті міської ради почитати, і на сторінках Facebook «Розумне довкілля Хмельницький», і побачити друковані копії в міській раді, і в Олешині, тобто є багато локацій, де ми розмістили.
Олешин, це саме на території цієї громади буде побудований, планується побудувати.
Фактично так. І тому сто двадцять днів ці всі документи повинні бути опублічені, будь-хто бажаючий може з ними ознайомитись, прокоментувати, написати свої побажання. І це дуже важливо.
Тобто до цього може залучитися вся громада.
Абсолютно кожен, так. І відповідно, після закінчення сто двадцятиденного періоду ми можемо отримати рішення Є Б Р Р, що дасть нам змогу отримати фінансування на проєктування, а потім будівництво даного об'єкту.
Е, наскільки важливо, щоб сміття, те, яке буде потрапляти на завод, було сортованим?
Насправді це дуже пов'язані речі. Настільки е, добре воно буде відсортовано, настільки ефективно буде працювати завод і настільки нижчий буде тариф для населення. Сьогодні панує дуже помилкова думка те, що сміття – це золото. Практика Польщі, нашого сусіда, яка створила і пройшла таку своєрідну сміттєву революцію близько десяти років тому, показує, що це абсолютно не так, та й ми бачимо на сьогоднішній день, що це абсолютно не так. Тому процес переробки сміття – це є так само надання послуги, так само, як інші комунальні підприємства, як водоканал подає воду, водовідведення, так само і переробка.
Очевидно.
Це є послуга, за яку потрібно буде обов'язково платити.
Як е, заохотити е, жителів Хмельницького сортувати сміття? Що для цього робите?
На даний момент ми працюємо лише пряником, якщо можна так сказати. Ми агітуємо, ми маємо свою концепцію, ми зараз будемо глибше йти ближче до людей. Ми зараз хочемо в кожному мікрорайоні Хмельницького розповісти про наш проект, що потрібно, що ми хочемо від хмельничан, почути думки хмельничан. Ми зараз пішли до дітей в школи для того, щоб вони навчились сортувати, для того, щоб вони знали, як сортувати. Тобто, фактично, ми говоримо...
Таке екологічне виховання.
Так, тому ми говоримо про те, що ми зараз будемо дуже активно працювати з хмельничанами, давати їм пряники, розповідати, чому це потрібно робити, чому вони мають бути зацікавлені в тому. Звичайно, існують і батоги, але ми поки що налаштовані на те, що хмельничани зрозуміють, але бачачи ефект того, як хмельничани сортують петпляшку, а ефект є дуже хороший. Я нагадую, ми за дев'ятнадцятий рік орієнтовно сімсот вантажівок пету не поїхало на полігон. Ми задоволені поки що тим результатом. Ми задоволені тим результатом, скільки людей приходить на екобус. Тобто хмельничани досить активно йдуть.
Це вже.
Зокрема, в мікрорайоні Озерна двісті двадцять хмельничан за суботу прийшли на екобус. Тому ми сподіваємося, що хмельничани і далі так будуть гарно відноситися до е, питання відходів.
Пані Наталю, очевидно, що є досвід, міжнародний досвід, закордонний досвід роботи таких заводів. Як гадаєте, у нас вдасться реалізувати таки, таку програму організованого, організованої переробки відходів, як на, в інших країнах?
Я взагалі оптиміст. Ну і враховуючи те, що в інших країнах це вдалося, то чому це не вдасться зробити нам? Якщо ми приймемо таке рішення, якщо це буде наша власна думка, уподобання, і е, ми будемо намагатися зробити це в нашому гарному місті, для того, щоб воно ще було гарнішим, то я думаю, нам однозначно це вдасться. І е, тут, звичайно, дуже важливу роль е, відіграє настрій, е, з яким до цієї справи приступають хмельничани. Я хочу сказати, що Оцей от екобус, який з'явився у нас в Хмельницькому, зараз по Фейсбуці дивлюся, в Черкасах такий же самий досвід перебирають в інших містах. І це говорить про те, що наш досвід, досвід нашого міста досить вдалий. І, звичайно, якщо розповісти людям, створити їм умови, і мені тут дуже подобається і імпонує позиція нашої міської влади, тому що є розуміння того, вимагати можна, але в першу чергу треба створити умови. Так от, якщо будуть створені умови, і те, що ми на зараз бачимо, це теж є вже можливість для наших хмельничан, для наших мешканців, то однозначно це вдасться.
Депутати Хмельницької міської ради проголосували у дві тисячі вісімнадцятому році за співпрацю з Європейським банком реконструкції, реконструкції і розвитку у сфері управління твердими побутовими відходами у Хмельницькому. Позику планували взяти під реконструкцію існуючого сміттєзвалища та будівництва сміттєпереробного заводу. Пане Миколо, призначення позики залишилось тим самим?
Абсолютно тим самим. Насправді це є дуже дорогі речі. Ми говоримо про механіко-біологічну переробку, і це є одна з найдешевших технологій, яка є в переробці сміття. Але експерти, і за нашими оцінками експертів, двадцять два з половиною мільйони євро орієнтовно коштує такий комплекс для міста Хмельницького, враховуючи ті об'єми сміття, враховуючи приріст населення, приріст самого сміття, буде коштувати окремо на полігон твердих побутових відходів сім з половиною мільйонів євро. З них п'ять мільйонів євро гранту є підтверджених, безповоротних безкоштовних грант для міста Хмельницького за умови отримання кредиту від Є Б Р Р. Тому наші плани незмінні. Ми активно працюємо над тим, щоб ці кошти отримати. Від Є Б Р Р попередня кредитна угода підписана вже на початку дві тисячі дев'ятнадцятого році.
На який термін беруть кредити?
Угода передбачатиме тринадцять років кредитування, орієнтовна ставка буде шість відсотків. Це, в принципі, ті відсотки, які уряд бере і місто Львів брало, в тому числі на таку саму річ, як поводження з твердими побутовими відходами.
Поговоримо, продовжимо <laughs> говорити про гроші, про тарифи. Ми чули, що наразі існує два тарифи, і з, після того, як запрацює завод, буде ще третій. Е, наскільки можуть зрости тарифи для населення?
Ми зараз працюємо над розробкою фінансової моделі. Це є надзвичайно складна фінансова модель, яка враховує е, абсолютно всі показники, і теоретичний прогноз росту В В П країни, і росту курсу долара, і е, мінімальних зарплат. Тобто є дуже складна фінансова модель, яку ми вже фактично закінчили. Поки ми її не закінчили, я не можу озвучувати цифри, але то не буде космічні цифри, і це будуть абсолютно підйомні цифри. Більше того, в угоді з Є Б Р Р буде вказано, що в разі, якщо цифри на переробку будуть такими, які хмельничани не зможуть відчувати, що вони підйомні, бюджет міста завжди зможе дофінансовувати. Але ми на то не розраховуємо, тому що все ж таки ті цифри, які ми зараз бачимо, і ми їх озвучимо орієнтовно через місяць, вони не є критичними, і я вважаю, що хмельничани зможуть спокійно платити такі тарифи.
Реалії життя е, такі, що все може статися, і після того, як почалась децентралізація, в бюджеті Хмельницького е, грошей стало менше. Скажіть, е, чи не, чи не вплине це на ваші плани? Чи е, не зашкодить це реалізації проєкту, те, що не вистачить коштів?
Насправді механізм побудови сміттєпереробного підприємства і рекультивації сміттєзвалища передбачає отримання кредиту. Саме тому ми практично впевнені, що це не вплине на наші плани, тому що отримання кредиту дає нам кошти, саме Є Б Р Р дає нам кошти для того, щоб ми реалізували ці плани. В подальшому дані виплати, скажімо, по кредиту і по відсотках по кредиту і тіло кредиту будуть генеруватися від надходження на, за надання послуг самого сміттєпереробного підприємства.
Тарифи, про які ми вже говорили, вони зможуть, на що вони будуть використовуватися ці гроші і чи вистачить цих коштів для того, щоб привести в належний вигляд наш полігон твердих побутових відходів і, власне, щоб працював завод?
За нашими підрахунками, вторсировина, яку можна буде продати на заводі, покриє максимум п'ятнадцять відсотків операційних витрат. І е, інші всі витрати повинні генеруватися від тарифу, який буде надходити на завод, від населення, які будуть оплачувати послугу переробки е, самих відходів. А великий плюс муніципального заводу, а ми плануємо будувати муніципальний завод, тому що місто буде отримувати кредит в особі підприємства «Спецкомунтранс», це є те, що фактично місто не зацікавлене в отриманні надприбутків. Місто зацікавлене в наданні послуги, якісної послуги за найнижчу вартість. Тобто, якби це був приватний завод, ми могли побоюватися в тому, що підприємець захоче в якийсь момент собі отримати надприбутки і поставити місто, скажімо, в заручники ситуації. Тому муніципальний завод буде якраз і гарантією того, що тарифи будуть якомога нижчі, щоб покрити операційні витрати діяльності підприємства для того, щоб не бути абсолютно збитковим, але для того, щоб і не отримувати якихось надприбутків.
Пані Наталю, ви як еколог, як людина, яка активно займається цими питаннями екологічними, що би ви сказали нашим хмельничанам, яку роботу вони повинні над, над собою провести для того, щоб дійсно ми ті проблеми, які існують, таки змогли е, зробити крок у вирішенні їх?
Ну, по-перше, я вважаю, що наші хмельничани вже мудрі люди, тому що от, е, ті цифри, які озвучують при роботі екобуса, е, скільки вже здається пластика, е, це говорить про те, що рівень освіти у нас е, такої екологічної освіти і екологічного виховання, можливо, загальнокультурного виховання, він вже достатньо високий. Е, Вже ми розуміємо е, ті екологічні проблеми, які можуть виникати, якщо е, не займатися простими, на перший погляд, речами, це сортування сміття, відділення небезпечних речовин. І тому, ну, враховуючи те, що на сьогодні така от кампанія широко проводиться, зароджується і налагоджується комплексна система, однозначно нам потрібно просто, ну, робити так, щоб наша життєдіяльність мінімізувала негативний вплив на навколишнє середовище. В частині поводження з побутовими відходами це однозначно сортувати, відділяти небезпечні відходи. Ну і е, залишається досить таким популярним висловом «прості речі рятують життя», а те, що е, це однозначно може врятувати життя, можна говорити про те, скільки е, сьогодні важких металів е, із батарейок не потрапило в ґрунт, не потрапило в підземні води і, е, зрештою, залишилось там в тому місті, де воно може, де ці важкі метали знаходяться в контрольованому стані. І зрозуміло, що е, треба підтримувати такі ініціативи. Ми вже бачимо, що е, будуть розгортатися додаткові програми по встановленню контейнерів, тому просто цим користуватися, не лінуватися. І е, ну, я хочу сказати, що природа на сьогодні вже починає нам показувати, що ми маємо по-іншому е, жити в природі, і е, все, що от в світі відбувається, це якраз негативного, це якраз наслідки нашого недбалого ставлення до природи. Тому давайте любити природу, давайте любити наше місто, сортувати, е, і тоді все у нас буде добре.
Сьогодні ми говорили про перспективи будівництва сміттєпереробного заводу у Хмельницькому. Допомагали нам у цьому Микола Ваврищук, керівник проєкту «Розумне довкілля Хмельницький», та Наталія Міронова, голова Хмельницького обласного осередку Всеукраїнської екологічної ліги.